Знімаємо з запобіжника. Затвор. Так, доводимо до кінця. Не сюди, його треба прямо вниз довести. Відпускаємо, не супроводжуємо туди його, відпускаємо звідси. Він сам дощолкує.
Дев'ятикласник Роман уперше взяв зброю до рук. Він спробував розібрати та скласти автомат. Каже, цей процес його зацікавив.
Виглядало тяжко, ну попробував, ну не так тяжко було. Легше зібрати його було, ніж розібрати.
На військово-патріотичний вишкіл завітала і Єлизавета. Дівчина вчилася керувати безпілотником.
Сьогодні я ним повчилася керувати. Це дійсно якісь відчуття такі нові. Ти розумієш, що це є важко. Це як для мене, я пробую перший раз, і це для мене є якось важкою такою і незрозумілою штукою, як цим керувати в реальному житті. Це як гра виходить, а як керувати в реальному житті, я навіть не можу скласти уявлення. І я ціную оце, от, що роблять наші герої для нас.
У Паляницькому ліцеї кажуть, у час війни український школяр повинен знати, як берегтися від вибухонебезпечних предметів, надати першу медичну допомогу та знати, що таке автомат.
Перед нами, вчителями, стоїть завдання таке, щоб на даний час формувати національну та громадянську ідентичність здобувачів освіти, національну свідомість і оборонну свідомість, щоб дитина дійсно вміла практично використовувати, тобто тримати ту зброю, чи знати мінну безпеку, обов'язково вміння надавати домедичну допомогу своєму товаришу.
Під наглядом досвідчених інструкторів 3-ї штурмової бригади навички військової справи опановували і старшокласники Ланчинського ліцею.
Це дуже корисно, що ми побачили, як тяжко керувати дронами, як тяжко нашим захисникам, нашим солдатам, нашим воїнам, нашим героям, які захищають нас кожного дня. Так само я бачила, як проводять навчання, як правильно стріляти. Це також дуже тяжка робота. Погана погода, хлопці страшно страждають.
Орест більше року працював сапером у зоні бойових дій. Має досвід роботи з вибухонебезпечними предметами. Вірить у важливість справи, яку робить.
Надіюсь, я не помиляюсь, і то, що ми робимо, справді важливо, тому що в нас може теж впасти якась ракета, впасти якийсь шахед, хтось з війни може привезти якийсь боєприпас, так є. І треба знати, що з тим робити, що воно таке є, а ще краще знати, що то ні в якому разі ми не чіпаємо.
Дізнався багато про різні види вибухівок, різні види гранат, мін, протитанкові, протипіхотні, який алгоритм дій потрібно виконувати під час знаходження певних вибухівок. Може будь-що прилетіти і не знати, чи та ракета не буде містити у собі різні касети, які можуть розкидуватись по цілому місту.
Завзятості дітей та бажанню навчитися дивуються штурмовики. Військові кажуть, школярі не просто прийшли розважатися, а хочуть добре опанувати навики.
Насправді нас надихає те, що ми отримуємо дуже класний зворотній зв'язок у вигляді, в першу чергу, це дуже багато запитань по темі. Запитання по темі — це інформує нас про те, що ми правильно робимо свою роботу, ми гарно доносимо інформацію. От. Ну і маю сподівання на те, що насправді ті знання, які ми їм надаємо, я дуже сподіваюся, особисто я, що їм не потрібно буде в цивільному житті. Але зараз вся територія України знаходиться під небезпекою, тому що ворог не дає нікому продихнути, і діти мають розуміти, вони мають бути обізнані.
У навчальному закладі раді військовим та волонтерам. Впевнені, для школярів це корисні знання. Одночасно з вишколом молоді військові збирають донати для побратимів на фронт. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».